Здійснюємо рух по вулиці Макарова. <clears throat> З правої сторони від проїзної частини обособлені, окремо розташовані, спокійно, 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 не поспішай, трамвайні колії. І он з правої сторони, тобто інколи суперечка буває між водіями та пішоходами, які виходять на зупинці отут, да, і намагаються перейти безпосередньо перед водіями на ту сторону. Ні в коєму разі. Давити ми їх не будемо, але це обособлена окрема зупинка для посадки і висадки в трамвай. Тобто, вийшовши з цієї сторони, перейти на протилежну туди, або ну, тобто, в попутному з нами, дійти треба, зелений сигнал, ми починаємо рух, дійти треба до ось сюди пішохідного переходу, і якщо є потреба перейти на протилежну сторону, тільки по ньому. Ми продовжуємо рух далі по вулиці Макарова у напрямку супермаркета Апполо, ну, то торгівельний центр, да, правильно так сказати. Дорога з двостороннім рухом має 4 смуги, по дві у кожному напрямі. Уже темний час доби. Нагадаю, що темний час доби – це час суток від заходу до сходу сонця. І в цей час необхідно рухатися всім механічним транспортним засобом з увімкненим ближнім або дальнім світлом фар. Тобто дальнє світло також можливо, але не пізніше, ніж за 250 метрів до зустрічних або попутних, або на більшій відстані, коли зустрічний покаже необхідність цього, зменшувати. Ми проїдемо пару перехресть з вами ще, і потім тільки відключуся, щоб ви бачили, яким чином проїжджати оці діляночки. Так? Тобто швидкість руху не більше 50 км на годину, як то дозволяють правила дорожнього руху в населених пунктах. Знову ж таки, обособлена окремо, ось тут бачите, майданчик є для посадки-висадки в трамвай, але переходити на протилежну сторону і наполягати ближче, ближче, ближче на те, щоб водії тут давали можливість перейти, жодним чином. Обособлені окремі трамвайні колії. <clears throat> Вони знаходяться вздовж проїзної частини. З правої сторони ми проїжджаємо Апполо. Після того, як дочекаємося з вами зеленого сигналу світлофора, продовжимо подальший рух. Поєднання червоного і жовтого сигналів ще рух не дозволяли, але попереджали про наступне увімкнення дозволяючого зеленого сигналу. З травня місяця це буде смарагдовий. Продовжуємо подальший рух, тільки у нас зелене, не перетинаємо, а червоне світло.
Знак, забороняючий зупинку. Він діє тільки на ту сторону, з якої встановлено, але він забороняє і зупинку, і стоянку, незалежно від мети. Треба зайняти другий ряд, вмикаємо лівий показчик повороту, дамо можливість перелаштуватися мікроавтобусу і за ним перелаштувалися безпечно, своєчасно. І ось наступний перетин на куди? У напрямку Криворізького шосе. Будемо здійснювати.